У міському прес-клубі «Новий день» відбулась конференція за участі представників Херсонського регіонального передвиборного штабу політичної партії «Блок Петра Порошенка». До уваги ЗМІ представлення кандидатів у нардепи по мажоритарних округах області. Керівник штабу Олена Урсуленко та її колеги зробили презентацію власних проєктів щодо розвитку соціальної та економічних сфер і відповіли на запитання кореспондентів.
Сейчас достаточно активный период э, в жизни нашего государства. Это связано не только с выборами в Верховную Раду, но и со всеми другими обстоятельствами, которые происходят в нашей стране. Мы очень благодарны вам за то, что вы приняли наше приглашение. Необходима полная перезагрузка власти на всех уровнях, необходимо проведение реформирования в стране, необходима евроинтеграция и, конечно же, сохранение единой мирной Украины.
Місцеві кандидати, серед яких освітяни, правознавці, аграрії та економісти, поділились не тільки планами подальшого розвитку їх професійної сфери, але й пообіцяли аудиторії не словами, а діями долучатись до вирішення нагальних потреб пересічних городян. Усі кандидати одноголосно запевнили, на дострокові парламентські вибори, що відбудуться вже незабаром, йдуть заради реальних змін. Для них лозунг блоку Петра Порошенка «Час єднатись» – не лише слова, а пряма настанова.